Виховані вовками – це не просто фантастика про роботів і колонізацію планет, це історія про віру, науку та виживання. Серіал, спродюсований легендарним Рідлі Скоттом, досліджує важливі питання: чи може людство почати з нуля і що ми принесемо з собою, навіть якщо залишимо Землю позаду. У цьому відео ми розберемо, чим особливий серіал «Виховані вовками» і чому варто його подивитись прямо зараз. «Виховані вовками» написав сценарист Аарон Гузіковський, тоді як над першим сезоном в якості режисера працював сам Рідлі Скотт. Його почерк відчувається у візуальному стилі: мінімалізм, технологічна холодність і водночас релігійні символи. Серіал вийшов у 2020 році на HBO Max, але майже одразу загубився серед інших прем'єр. Попри це, критики відзначили його унікальне поєднання фантастики та філософії, що робить «Виховані вовками» не схожим на звичні космічні драми. Події серіалу відбуваються після того, як Земля виявляється знищеною війною між атеїстами та релігійними фанатиками. Двоє андроїдів, мати та батько, отримують завдання виростити дітей на далекій планеті, щоб дати людству новий шанс. Але навіть у новому світі стара боротьба нікуди не зникає. Ідеї віри, фанатизму та науки стикаються з питанням моралі та виживання. Серіал не дає простих відповідей. Він ставить глядача перед дилемою, що саме робить нас людьми. «Виховані вовками» – це справжня візуальна поезія, монохромні пейзажі невідомої планети, мінімалістична архітектура та холодний дизайн створюють відчуття відчуженості. Атмосфера постійно балансує між науковою фантастикою та містикою. Режисура Скотта додає епічності, камера ніби малює картини, де кожна деталь має сенс. Саундтрек і тиша працюють разом, створюючи напруження і відчуття чогось величного і невідворотного. Персонажі – це уособлення ідей, які борються між собою. Мати, мабуть, найяскравіший образ серіалу. Вона штучний інтелект, створений для війни, але змушений стати матір'ю. Її присутність завжди балансує між турботою і загрозою. Ніжність може миттєво перетворитися на жахливу силу. Аманда Колін грає настільки виразно, що навіть без слів ми відчуваємо страх і сумніви її персонажа. Батько – повна протилежність.
Він менш потужний, але більш людяний. Його гумор і терпіння створюють контрасти з суворою матір'ю. Саме через нього глядач відчуває тепло та надію, навіть коли історія занурюється в темряву. Люди у серіалі не герої і не лиходії, кожен зі своїми слабкостями, страхами та фанатизмом. Вони переносять конфлікти старої землі в новий світ, показуючи, що навіть на іншій планеті ми лишаємось тими ж самими. Саме акторська гра робить серіал настільки живим. Ми не дивимося на роботів чи фанатиків, ми дивимося на віддзеркалення самих себе. Попри унікальність, серіал не здобув великої популярності. Причин кілька. Він вийшов без масової реклами, його темп сприймається повільним, а сюжет іноді більше нагадує філософський трактат, ніж екшен. Але саме це робить його особливим. Він не боїться бути важким, не дає простих відповідей і змушує задуматись над тим, куди рухається людство. «Виховані вовками» – це рідкісний приклад фантастики, яка не просто розважає, а змушує шукати сенси. Це серіал про те, чи зможемо ми вирватися з власних помилок, навіть якщо почнемо з чистого аркуша. Якщо ти шукаєш наукову фантастику, яка поєднує масштабність і філософію, цей серіал стане справжнім відкриттям. Напиши в коментарях, які недооцінені фантастичні серіали знаєш ти, і, можливо, саме вони потраплять в наступний огляд.